Всім привіт! До вашої уваги лоти з нової поставки. Це мікс жіночого одягу. У лоті двадцять одиниць. У лоті є сукня, кофти, кардигани, штани, джинси та аксесуари. Почнемо з гарненької сукні темно-сірого кольору, склад віскоза та поліамід. Її можна носити як сукню і як туніку. Далі кофтинка, колір хакі із такою сріблястою ниточкою. Наступна кофтинка чорного кольору із білими вставочками. Кардиган. Ось така кофтинка із зав'язочкою. Далі два синіх кардигани. Склад котон, поліамід, віскоза та вовна. Два кардигани із віскози чорного та білого кольору. Штани бордового кольору. Джинси. Чорні джинси. Сині джинси. Джинси із плотного котону. Ось такий варіант.
І останні штани чорного кольору. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. І ледве не забула вам показати аксесуари. Це шарфики. Це кашеміровий. Ось він в такій упаковці. Є такого плану шарфик, є шарфик зі срібної ниточки, яскравий. І ось такий довгий шарф синього кольору. На цьому все. Всім дякую за увагу!